Сьогодні Україна відзначає День єднання. Це свято президент України Володимир Зеленський заснував 16 лютого 2022 року на тлі попереджень про можливу війну. Узимку того ж року американська та західноєвропейська розвідки попереджали Україну про можливе вторгнення РФ і навіть називали дату – 16 лютого. Ніхто не хотів вірити в це, країна продовжувала жити своїм життям і турботами. Проте в суспільстві все-таки почалися хвилювання. Для підняття духу і щоб зменшити психологічний тиск, президент України Володимир Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила та міць. День єднання – досить молоде свято, у нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати, що ми сьогодні єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Сьогодні в Україні, в містах і селищах піднімають державний прапор і виконують гімн. Приєднатися до святкування можна, одягнувши вишиванку та прикріпивши синьо-жовту стрічку. В умовах війни, обстрілів, блекаутів та щоденних трагедій День єднання набув особливого змісту. Це чергова нагода нагадати світу, що ми боремося і будемо боротися за свободу та щасливе майбутнє. Разом, спільними зусиллями та єдиними серцями до перемоги.